Літо триває, разом з ним і канікули у школярів. Як зробити дозвілля безпечним, говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо наших гостей. Це Світлана Мельник, старша інспекторка з ювенальної превенції Хмельницького районного управління поліції. Вітаємо.
Вітаю.
Та Альона Мельник, методистка обласного методичного кабінету безпеки життєдіяльності населення, Навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. Пані Альоно, ми раді вас вітати.
Навзаєм. Доброго дня.
Доброго дня. Насправді сьогодні нас тут об'єднала така важлива тема. Тема – це безпечного дозвілля. Говоритимемо ми сьогодні про дітей, зокрема про підлітків. Якщо ми говоримо за ось такі небезпечні розваги, чому дітей, власне, от заохочують вони? Що передусім стає причиною?
Наші діти дуже багато вільного часу проводять в соціальних мережах і наслідують тренди Тіктоку, Інстаграму. Ось це сама найперша і головна причина, звідки виникають такі події, такі наслідки.
Пані Альоно, як ви гадаєте, можливо, ще компанії якісь теж певний вплив?
Погоджуюся, а ще діти хочуть бути лідерами, вони хочуть бути крутими. І для цього, щоб привернути увагу своїх однолітків, викликати так звану повагу на їхню думку, вони іноді роблять ось такі необдумані речі, невиправданий цей ризик, ідуть на невиправданий ризик для того, щоб бути своїм в гарній компанії, на їхню думку, гарній компанії.
Насправді, літо у розпалі, ще маємо більше місяці часу відпочинку, так, для дітей, для школярів. І от, пані Світлано, якщо ми говоримо за літній період часу, чи дійсно в цей час більше викликів, пов'язаних, можливо, ну, з певними такими розвагами, не завжди в межах закону наших дітей, і що передусім теж на це може впливати, якщо це дійсно від сезону залежить? Це те, що багато вільного часу?
Так, якщо взяти по періодах, то літо – це більш такий період ризиків, ризиків для дітей, тому що, <clears throat> хочу повторитись, да, діти проводять більше дозвілля за місцем проживання, не всіх є можливості бути під наглядом дорослих, а в основному наші діти перебувають де? В соціальних мережах, де на них чекає безліч небезпек.
А по кількості дзвінків більше отримують на лінію 102 правоохоронні органи?
Так, якщо, наприклад, брати звернення на лінію 102, то можемо так сказати, що найбільше в нас зареєстровано викликів – це про зникнення дітей, тобто розшук дітей. Надалі це йдуть дорожньо-транспортні пригоди за участю дітей, також повідомлення про випадки на водоймищах.
Та є такий тренд, як зачепінг. Ще хотілося б звернути увагу, що в літній період є повідомлення про випадіння дітей з вікна. Також були випадки, коли батьки закривали дітей в автомобілі, алкогольне отруєння дітей.
А от, пані Альона, от цікаво дізнатися ще у вас щодо літнього періоду, наскільки і посилюється профілактична робота, і що, власне, з практики ви також бачите, якщо ми говоримо про дітей, про підлітків і саме про літній сезон. Фактично про сезон, який мав би бути відпочинковий, який би не мав би приносити неприємні ситуації, але все ж таки, на жаль, такі стаються.
Справа в тім, що це найбільші канікули, найдовші канікули, і тому дійсно багато вільного часу, незважаючи на те, що перед кожним таким відпочинковим періодом проводиться активна профілактична робота, вона і протягом року триває, але тут підсумкові такі заходи, щоб дітям вкотре нагадати правила безпеки. Але от дійсно багато вільного часу, легкість комунікації з однодумцями в соцмережах, бажання хайпанути, показати, боротьба за контент, скажімо так, щоб щось таке цікаве виставити, хто ще не було у інших такого контенту. І от саме в цей період дуже багато і виникає таких небезпек, пов'язаних з травматизмом дітей і, на жаль, іноді й загибеллю.
Ну, от Світлана щойно якраз говорила про низку аспектів, так, на лінію 102 власники отримують повідомлення, і один з них таких, ну, скажімо так, видів дозвілля, можливо, небезпечного, це зачепінг. Ви щойно про це говорили. Маємо ми цього року у Хмельницькому також випадок, так, стався в травні. Пані Світлано, якщо можна спочатку підліток, який стан, тому що, в принципі, вже трошки часу минуло і, можливо, кілька аспектів ми проговоримо про це, що ж таке зачепінг, наскільки він є небезпечним і ризикованим. Щодо стану.
Так, <clears throat> маємо прикрий випадок. З початку року, якщо взяти в загальному по області, в нас є два випадки таких. Дана подія була в травні місяці поточного року. Наразі з дитиною все добре. Він прооперований і на даний час його життю немає загрози, життю і здоров'ю. Все добре.
Сама небезпечна розвага полягає в тому, що діти, тобто вони на залізниці в певний момент перебувають і вони залазять на дах поїзда. Тобто так, там небезпека і ураження струму, ми ще це ж з вами проговоримо про те, що це може бути. В даному випадку дитина була сама у травні місяці?
Ні, ось ми знову повертаємося до того, до тренда Тіктоку, звідки є корінь зла. Діти полізли на дах залізничного вагона для того, щоб зняти контент в TikTok, відео. Були вони двоє, <clears throat> два підлітка 10-го року і 11-го року народження, де один залазив, а інший мав знімати відео.
На щастя, я ж кажу, все закінчилося добре і слідство завершується.
Пані Альоно, на вашу думку, ж подивіться, ми маємо багато матеріалів про зачепінг, про те, що це небезпечно дозвілля, це легко сказано, що це небезпечно, це може призвести до трагічних, смертельних наслідків, але тим не менше діти продовжують, так, бачачи навіть ті світлини, відео, ту інформацію, на жаль, от таким трендом да, слідкувати. Коли ДСНС виїздять на ці виклики, які тут теж особливості, є складнощі, тому що це струм передусім, так, яка ще тут може бути небезпека, крім усього?
Небезпеки ще й пов'язані з зачепінгом, це і травмування, тобто падіння з висоти може бути, тому що при гальмуванні електропоїздів діти на це не розраховують, вони ж не просто за щось там тримаються, вони можуть ставати в повний зріст і падати з висоти. Вони можуть вдарятися об якісь опори, світлофори під час руху поїзду. Зачепінг він і не тільки на поїздах, а ще є в станції метро, дехто так ризикує, не про Хмельницьку область, але, от, наприклад, там, де є метро. І при різкому гальмуванні теж можуть потрапляти під колеса на рейки залізниці. Тому, звичайно ж, комплексно, коли виїжджають на такі виклики рятувальники, тут уже робота починається не з моменту прибуття на виклик, а з моменту отримання виклику, коли радіодиспетчер по телефону з'ясовує всі особливості, обставини події і по рації передає це рятувальникам, щоб вони вже були готові і знали, як правильно побудувати алгоритм дій, щоб максимально швидко надати допомогу постраждалому.
Пані Альоно, у мене взагалі є інформація про те, що не обов'язково і доторкнутися до, ну, скажімо так, тієї лінії, тих небезпечних так елементів, аби ураження струмом отримати, то тут все значно серйозніше.
Так, тому що є і погодні умови, і підвищена вологість, наприклад, і дитина чи людина перебуває в полі дії електромагнітного поля. І не обов'язково доторкатися до джерела електрики, а все одно може бути уражений струмом. Тому така комплексна небезпека, а діти на це йдуть, я думаю, що все ж таки замала обізнаність. Мабуть, що ми все ж таки дуже лагідно їм пояснюємо ті небезпеки і в деталях не розказуємо, не показуємо, які можуть бути наслідки. От. А можливо, ще і думають, що з ким завгодно, тільки не зі мною, я ж особливий, я ж крутий. От, тому зі мною такого не станеться, я всім покажу, як можна. Вони наслідують і відомих блогерів, які виставляють такий контент, тому це основна така проблема і біда.
Світлано, стільки є світлин і відео, попри все, чого дійсно це не відлякує? От це дійсно тому, що ми мало про це говоримо, чи тому, що діти не мають того відчуття от такого певного страху, зважаючи на певний свій вік?
Ну, ми про це говоримо не замало. Ми про це говоримо дуже багато, часто і постійно. Але, мабуть, ось ця гонитва, розумієте, за цими трендами, і от як каже пані Альона, що да, зі мною це не буде, а вдруг про мене, і мене це, ну, не задіє. Вони ж, можливо, і не знають, що там дійсно 27 тисяч вольт. Ну, це страшно. Я не можу, знаєте, ну, тут психологія дитини, чим вони думають? Вони думають, мабуть, тим, що вони стануть популярні. Популярні, вони зароблять багато лайків, вони знімуть цей контент, підписників. І ось це, як ми вже говорили, да, що наші діти, вони дуже багато часу проводять в віртуальному світі і грають в віртуальні ігри. І от коли я спілкуюся із дітьми, да, от, ігри, я кажу, ви ж зрозумієте, що є віртуально, а що є реально. В реальності так не буде, як віртуально. Про це треба говорити. І треба говорити постійно, і треба говорити не тільки відомчим службам, а батькам. Про що ми наголошуємо.
Ми щойно розповіли про випадок, який стався в травні в місті Хмельницькому, але це не єдиний випадок. Якщо ми говоримо за вікову категорію, Світлано, хто найчастіше піддається ось на такі, можливо, впливи соціальних мереж, тих роликів і решти челенджів?
Ну так, якщо брати згідно статистики, вікова група – це є вік від 12 до 17 років. Також можливо поділити від 12 до 14 років – це більш необізнаність і наслідування інших. А вік від 15 до 17 років, ну тут, знаєте, тут трошки вже інші пріоритети, і тут, мабуть, йде все-таки гонитва за популяризацію. Це ми говоримо про підлітків до 18. Але, на жаль, маємо вже випадки буквально на днях, де вже і свідома людина 22 роки також зробили такі дії.
Пані Світлано, якщо ми говоримо за відповідальність, якою є відповідальність і зважаючи на вік, чи це підліток, чи це вже людина, можливо, старшого віку, хто цю відповідальність має нести?
Так, ну якщо конкретно говорити про зачепінг, то статті ні в адміністративному, ні в кримінальному кодексі немає. Тут вже, якби, коли проводяться слідчі дії, враховують по обставинах. Якщо ж, наприклад, там легкі То по адміністративному кодексу України кваліфікують як стаття 109 порушення правил перебування на залізничному транспорті. Також кваліфікують 173, це хуліганські дії. Якщо це стосується підлітка, то, звісно, що до відповідальності будуть притягувати батьків. Стаття 184 невиконання батьківських обов'язків. Якщо ж ми наразі маємо більш важкі наслідки, це вже Кримінальний кодекс України, ну, то там стаття 276, 277, там позбавлення волі до 10 років. Ну і знову, якщо ж це стосується підлітків, то порушується 166 злісне невиконання батьківських обов'язків. Ну, але це все, я ж кажу, це все досудове розслідування, тривають слідчі дії і надалі вже буде певна кваліфікація.
На вашу думку, компанія якимось чином також впливає, яка б могла б, ну, скажімо так, а давай спробуй. От наскільки це теж впливає, коли це не одиночний випадок, коли дійсно гурт, але хтось от спрямовує, скеровує того підлітка?
Так, ну якщо, наприклад, тут говорити, чи це компанією відбувається, да, чи це поодинокі випадки, ну, більш за все, це якби відбувається компанією. Звісно, що компанія впливає, тому що наші діти підпадають під вплив, під компанії, гурту, старших. Компанія, як би сказати, є такою рушійною силою. Да? І ось це слабо, це дуже часто зігріває велику роль, тому що ось це і є таким тим важелем. Є й поодинокі випадки. Ну тут знову ж, да, психологія дитини, можливо, в дитини є якісь проблеми, можливо, дитина замкнута. І ось таким чином дитина хоче звернути на себе увагу, заробити авторитет, а можливо, звернути увагу і батьків.
Пані Альоно, ви активно проводите зустрічі з якраз віковою такою категорією, це саме зі школярами. Наскільки оцей, ну, можливо, ця зацікавленість присутня в них, от що ми говоримо, і це речі серйозні, чи все ж таки є та категорія підлітків, яким потрібно говорити і не раз, і не два, і не тільки дійсно профільні структури, а дійсно це мають бути батьки і, можливо, і освітяни. Тобто, наскільки це теж дуже важливий чинник, от коли повторювати не зайвим буде?
Завжди, коли є група дітей, вони по-різному сприймають інформацію. Одні дуже серйозно, зацікавлено і сприймають це як корисну пораду, інші хіхікають і думають, що ти там нам розповідаєш? Ми собі вже розумні, ми краще тебе знаємо. І тому така профілактична робота, просвітницька робота, вона є комплексною, вона починається від моменту народження дитини, це в сім'ї, а от з моменту того, як дитина йде в дошкільний заклад, і потім планомірно продовжується і в школі, і в закладах вищої освіти, і в позашкільних закладах. І тут є один нюанс. Ця робота повинна бути не лише комплексною, а вона ще й повинна мати єдині підходи, єдині вимоги. Не може бути так, що вчителі, вихователі, поліція, рятувальники кажуть, що не можна гратися вогнем, не можна дітям сірники використовувати. А батько чи мама каже, та що ти там, ти ж вже вмієш, то давай. Чи не можна переходити на червоне світло з світлофора, і особистим прикладом батьки показують, що цього не можна робити. От, а інші, та тут же ж праворуч, ліворуч подивимося і швиденько перейдемо. Тоді результату позитивного не буде. Лише коли єдиною командою, єдиним фронтом виступаємо, і особистий приклад обов'язково в сім'ї, в школі, в садочку, особистий приклад, діти, вони копіюють нашу поведінку. Тому, що б ми не говорили, вони все одно будуть дивитися, як ми діємо. І лише в такому випадку буде все ж таки позитивний результат.
Ну, насправді ми сьогодні говоримо про безпечне дозвілля і крім зачепінгу, на жаль, який, власне, є приклади на Хмельниччині, ми ще маємо випадки, ну, скажімо так, необережного поводження, але на водоймах, так, хоча ми часом відпочиваємо ми і з дорослими, десь раптом дійсно хтось це і нехтує правила. Пані Альона, які ми випадки маємо цьогоріч, саме цього літа або від початку цього року, яка є статистика оновлена?
Взагалі-то такі негативні наслідки відпочинку на водоймах цього року – це 22 людини загинуло, втопилося, і серед них, на жаль, двоє дітей. І 11 людей – це з початку купального сезону, тобто з 1 червня. Це фактично півтора місяці, вже 11 людей. І от саме двоє діток це загинули в червні місяці, це 13-річний хлопчик і 12-річна дівчинка, Кам'янець-Подільський район і Хмельницький район. Тому, звичайно ж, основна причина – це відпочинок в необладнаних місцях. Це основне. Ну і друге – це без дорослих. Діти були самі, і тому ніхто за ними не слідкував і не міг надати допомогу. Тому звертаємо ще раз увагу, що вибір місця відпочинку біля водойми – це дуже важливо. Потрібно вибирати те місце, де є рятувальний пост, де обстежена акваторія дна, вона розчищена, виставлені буї, і обов'язково не можна відпочивати наодинці. Тобто повинні бути ще люди або рятувальники, які за цим будуть спостерігати і зможуть надати допомогу. Тому що на воді бувають різні випадки, коли ти можеш і не порушити правила безпеки, але організм по-своєму зреагує, і ті ж самі судоми через перепад температур чи перегрів, і людина може себе погано відчути і потонути через саме такі фізіологічні питання.
Пані Ірино, що порадити робити, якщо стали свідком такої події? Це передусім телефонувати, так, на лінію 101, гукати на допомогу, так, тому що не кожен може бути в той момент впевнений в своїх силах, як себе буде вести людина, яка зараз у водоймі перебуває.
Так. Звичайно ж, при наданні допомоги при будь-якій надзвичайній ситуації чи події, ми не забуваємо перш за все про власну безпеку. Власна безпека – це на першому місці. Тому привертаємо увагу сторонніх, тобто кричимо, кличемо на допомогу, викликаємо рятувальників чи поліцію, уже там за єдиним номером диспетчери передадуть цю інформацію. От, і тоді ви вже оцінюєте власні сили, вмієте ви плавати, знаєте ви, як рятувати на воді, значить, пробуйте надати таку допомогу. Якщо ні, бажано все ж таки кинути потопаючому якісь такі предмети, за які він зможе утриматися на воді. Чи це рятувальне коло, чи це якась мотузка може бути. От, за що людина може вхопитися, чи гілку пригнути, щоб допомогти людині вийти з води. Тому що рятувати потопаючого дуже важко. Людина панікує, і коли ви підпливаєте, ви можете самі стати жертвою. Тому підпливати потрібно не дуже близько, на відстань витягнутої руки і бажано ззаду потопаючого, і витягнути руку, хапати за волосся, якщо це довге волосся, якщо ні, то ось так, під підборіддя підхоплювати і вже тоді тягти. І до людини потрібно говорити, що ви йдете на допомогу, ви знаєте, як допомогти, от, щоб стимулювати її заспокоїтися.
То зменшить рівень паніки такої, так?
Так, так.
Пані Світлано, якщо ми говоримо за небезпечні розваги, які ще ви можете виокремити, якщо ми говоримо за такий діалог і співпрацю правоохоронних органів і громадян?
Так, є в нас ще таких пару видів. Ну, перш за все, це цей зачепінг, про який ми говорили, говоримо і будемо говорити, і маємо велику надію, що нас почують. Також є в нас такий ще вид, як руфінг, дігерство і ігри з асфіксією. Руфінг – це так, щоб я розкажу, що це таке, да, бо цікаві такі слова.
Так, не всім слова знайомі.
Це прогулянки та лазіння по дахах будинку. Це ось ті самі славнозвісне селфі, де діти вилазять, хочуть зробити селфі, да, побачити захід сонця. Ну, це все не жарти. Дігерство – це також такий вид цікавий, це дослідження підземних просторів, своє проведення дозвілля в тунелях, в шахтах. Це також дуже небезпечно. Ну і ігри з асфіксією. Маємо, на жаль, теж такий різновид, який дуже пагубно і шкідливо впливає на здоров'я дітей, тому що в кожного свої особливості, в кожного свій фізичний стан, і Можуть бути такі випадки, що призведе до загрози здоров'ю і життю дітей.
От ми говорили, Світлано, в програмі про те, що наштовхують якісь певні тренди, так, до таких випробовувань, але надто часто і десь колектив та оточення впливає.
Угу.
Як навчитися тоді говорити «ні»?
Ну, це перш за все потрібно батькам з самого маличку, з самого початку розказувати дитині, що вони дуже її люблять, що вона особистість, що вона повинна знати, да? Ну, що можна робити, що не можна робити, щоб мала свою думку, перш за все, щоб не впливали на неї, щоб дитина могла розпізнати, да, наприклад, там, що можна зробити, да, якщо от колектив, в колективі ми ж розуміємо, що дитина йде в соціум, да, і діти перебувають в соціумі, де багато дітей, але щоб вона могла розрізняти, що це можна зробити, а це не потрібно робити. От і все. Да, ну, на жаль, є випадки, і в основному у нас діти як беруть на слабо. Це ми ще колись раніше проговорювали, можливо, пам'ятаєте, да, була така гра «Правда або дія». Це також колективно, от, щоб ти могла якби показати, що ти така, як всі, то давай ти приймеш участь в цій грі, ти вибираєш або правда, або дія. Ну, в основному діти ж вибирали дію, да, а дія була яка? Наприклад, піти в магазин і щось там вкрасти. Якщо ти вкрадеш і тебе не зловлять, значить ти заробляєш авторитет, ти виконав етап гри. А якщо ж тебе зловили, значить ти не пройшов. Ну, ось це, я ж кажу, це все треба проговорювати батькам. Тому і ми, працівники ювенальної превенції, і інші правоохоронці, і рятівники, і відомчі органи, ми завжди ходимо в школу, говоримо з дітьми, розказуємо. І так само ми говоримо з батьками, щоб батьки знали, що з дітьми потрібно говорити. То, що розказуємо ми, це одне. Ми можемо говорити багато, але діти приходять в своє середовище вдома, і вони завжди будуть приклад брати своїх батьків.
Пані Альоно, наскільки ви гадаєте, дуже важливий складник – це от знання тих наслідків? Тобто те, що ми зробимо, а який це може мати наслідок? Тобто, можливо, діти не завжди про це думають, але варто було б.
Знаєте, з педагогічної точки зору кажуть, що не можна травмувати психіку дитини там страшними фото, страшними якимись розповідями. З особистої практики знаю, що коли побачать результат, одразу переоцінюють самі свої дії і ставлення до тих дій. Я завжди казала, що немає заборони, можна все. Просто дещо можна зробити лише один раз. Перед тим, як щось зробити, оціни, які можуть бути наслідки. Якщо вони тебе влаштовують, ти погоджуєшся на такі наслідки, будь ласка, роби. Але якщо ти не погоджуєшся, то, можливо, варто от сказати те ні. І завжди комусь щось доводити хотять люди не впевнені. Тому якщо батьки будуть виховувати в дитині впевненість, тому що вона повноцінна, що вона особистість, що у неї є свої таланти і особливості, за які варто її любити і поважати, така дитина ніколи нікому не піде нічого доводити. Вона сама знає, чого вона варта. Тому я вважаю, що все ж таки про наслідки треба говорити, тому що про небезпеки ми говоримо, про поведінку ми говоримо, а про наслідки ми так лайтово. Ми трошечки згладжуємо, щоб не налякати. Іноді потрібно, мабуть, що трохи і налякати. Тоді це швидше доходить.
Так і є, коли ми говоримо про таку аудиторію.
Так, згідна.
І я би дуже хотіла, щоб на завершення програми, ну, зрозуміло, літні канікули ще тривають, часу в школярів багато ще є, і зважаючи на те, що не всі мають змогу відвідати там табори або десь відпочинок безпечний з дорослими, попри все, як нам ось цей відпочинок зробити все ж таки безпечним? Да? От шукають десь якийсь адреналін підлітки, як тоді нам його знайти безпечно, в безпечний спосіб? Пані Альона, пані Світлано.
Ну, я думаю, що варто все ж таки батькам цікавитися, як дозвілля планує проводити дитина, і трошечки, можливо, і коригувати це дозвілля. Тому що зараз навіть у літній час багато є гуртків, які проводять в місті, наприклад, у нас. І все ж таки допомогти дитині вибрати те хобі, яким вона зацікавиться, і щоб воно не було пов'язане з соцмережами. Чи це буде футбол, чи це буде якийсь там теніс, можливо, навіть і фінансово проспонсорувати, щоб дитина займалася. І тоді у неї просто її адреналін і її енергія буде направлена в правильне русло. Все ж таки батькам намагатися знайти вільний час для того, щоб приділити його дітям і відпочити, спланувати все ж таки якийсь відпочинок. Якщо дитина любить той паркур, то щоб вона не скакала, не ламала ноги, можливо, все ж таки варто на альпіністський гурток. У нас є школи туризму в місті, тому просто треба виявити інтерес дитини і спрямувати його в правильне русло.
Я завжди кажу батькам, що ми розуміємо, да, що втомлені з роботи приходите, хочете трішечки свого часу. Але приділіть дитині 20-30 хвилин, годину часу. Повірте, дитина цього чекає дуже сильно. І ту всю інформацію, яка вона знаходить в соціальних мережах, вона не замінить то, що дасть тепло мама і тато.
Тому я цілком погоджуюся, що дитину треба спрямувати, скоординувати, направити, проговорити, поговорити. Все буде добре.
Я дуже дякую вам, пані Світлано, Альоно, за насправді за таку дуже важливу, особливо в цей літній час, інформацію для батьків і для підлітків. Дякуємо вам.
І ми вам дякуємо.
Шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.